Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці двадцять першого окремого полку безпілотних систем третього армійського корпусу, прямо з горла війни, там, де кожна секунда може вирішити долю наших побратимів. Звертаємося до вас, до благодійної організації «Благодійний фонд Міжнародний рух єдності». Наша місія священна – захищати рідну землю, наші домівки, наші родини. Кожного дня ми стикаємось з викликами, які вимагають найсучасніших технологій та най-, найточнішого обладнання. Ми просимо вашої допомоги у закупівлі дрону Mavic чотири T. Це не просто техніка, це очі і руки наших пілотів, які рятують життя українських воїнів та наближають нашу перемогу. Цей дрон дозволить нам ефективно вис-, виконувати бойові завдання, зберегти більше життів наших захисників, точніше вражати ворожі цілі, швидше повернутися додому нашим бійцям. Кожна гривня, кожна допомога – це внесок, внесок у нашу спільну перемогу. Це крок, крок до того дня, коли наші діти зможуть жити у вільній і мирній Україні. Разом ми сила, разом ми непереможні. Слава нації!
Смерть ворогам!